Після розвалу Радянського Союзу з'явилася інформація, що у звільнених е, прибалтійських е, країнах повертають людям е, їхнє колишнє майно, будинки, землі, угіддя, які свого часу були експропрійовані радянською владою. І я така звернулася до своєї бабці і кажу: ба, а можливо, наші документи зберіглись, чи може в архівах щось пошукати? На наші землі, на наш млин, на ліси. А вона така мені каже: знаєш, дитинко, якби ми зберігли ті документи, то, можливо, самі б не вберіглись. Мою родину не розстріляли лише тому, що брат прадіда був у Червоній армії. І їх лише забрали майно, розкуркулили і вивезли за село і кинули. Чи хвилювала, бентежила, вражала мене то як дитину ці розповіді бабці, я не пам'ятаю. Лише пам'ятаю одну, яка вразила. Як дід вберіг коня, що йому довелось зводити стіну в сараї, замурувавши його, і він благав його не іржати. Як дитину це мене дійсно вразило, а все інше як в кіно. Але зараз, коли вся країна в вогні, коли кровоточить кожне серце, як передати нащадкам ці знання про наш біль, про ту ціну, яку ми сплачуємо за наше майбутнє? Як їм донести те, що алігатор не змінюється, він не піддається дресурі, він не еволюціонує, в нього мозок, як волоський горішок. Заради майбутнього, заради життя. Лише нищити.